З самого початку здавалося все добре. Люди вирішили їхати на майдан, запаслись теплими речами, їжею, всім необхідним.
Сигарету взяв, щоб не бігати туди-сюди. Світер обов'язково якийсь такий. Так, зараз. От, тарілку я забув показати те ж саме. На всякий випадок, вона ніколи не мішає. Тут в мене ще є обув. От, обув така, якщо нормальна погода, і якщо ні, то і сапожки.
Кажуть, знають, за чим їдуть, тож готові до всього.
Щоб все було добре там, щоб не було ніяких проблем в Україні, щоб все було добре, щоб люди краще жили.
Повинні дослухатись до людей, інакше взагалі це все марно. Не може бути держава без народу. І держава взагалі існує для людей, для народу. І настрій, настрій впевненість в тому, що все ми це робимо не дарма.
Та виявилося, що до провокацій треба бути готовими вже. Не встигли люди повсідатися в автобус, як їм повідомили. До них іде М Н С, міліція, силовики, газовики та ще купа служб. Виявляється, до міліції поступив дзвінок про те, що автобус із мітингувальниками замінували.
Практично вже весь автобус був сформований з добровольцями, яких відправляє обласний координаційний центр на підтримку Євромайдану в Київ. Практично вже всі сиділи в автобусах, і тут приїжджає пожежна частина, приїжджають швидка допомога, приїжджають працівники Міністерства внутрішніх справ на предмет того, що поступив анонімний дзвінок невідомого, від невідомого про те, що автобус заміновано. Ну і попросили зараз всіх вийти з автобуса.
Пан Володимир лише сміється, каже, в останні дні в Києві активно мінують метро, аеропорти, вокзали, добрались уже й до Мукачева. І зовсім чомусь нікому не видається дивним, що замінували саме той автобус, який от-от мав відправлятися на Київський майдан.
Це абсолютно неймовірно, це, це нонсенс, це взагалі повний е, е, маразм і, і, і повна провокація. Ми прекрасно розуміємо, з чийого боку у нас сфабриковано.
Абсолютно не лякає інформація про замінування і мітингувальників. Кажуть, нічого, почекають, а на майдан таки поїдуть.
Цікаво, нічого страшного. Автобус перевірять. Сподіваюся, все буде в порядку, і ми поїдемо.
Звістка не злякала, але злякало, що та ганебна технологія нашого уряду докотилася вже до нашого тихого, спокійного Закарпаття. І робити політику, робити фарс, підставляючи отих міліціонерів, яким завтра будуть йти з тобою здороватися і дивитися в очі цим людям, яким їхати цілу ніч, а їх тримають на вулиці, це позор.
Близько п'ятої вечора на місце прибуває група саперів. Вони працюють, шукають бомбу. Офіційних коментарів правоохоронці поки не дають. О шостій стало відомо, що жодних вибухівок в автобусі не виявлено. За такі жарти, нагадаю, передбачена кримінальна відповідальність. Це так, до слова.